Я серйозний, коли кажу, що навіть якщо у нас закінчиться зброя, ми будемо воювати лопатами, тому що
Треба. Пойдет? Пойдет? Берем другу. Видали на ЗСУ. Пойдет? Показую ще раз. Прикол жизни, бля. Це мої лопати. Їм похуй. Їм похуй. А це видали, щоб ми отакими лопатами захищали і боронили нашу країну, щоб ми ними підчищали землю. Скажіть, будь ласка, як ними можна підчищати?
І так, шановні друзі, міністр закордонних справ України в Китаї. Це перший раз офіційна особа відвідує Китай з часу повномасштабного вторгнення. Як несподівано для нас усіх, Кулеба почав говорити про мир та переговори. Ще зовсім недавно він виступав перед європейською та західною спільнотою і переконував її в тому, що українці будуть воювати навіть лопатами, якщо нам не поставлять зброю.
Я серйозний, коли кажу, що навіть якщо у нас закінчиться зброя, ми будемо воювати лопатами, тому що
Треба. Пойдет? Пойдет? Берем другу. Видали на ЗСУ. Пойдет? Показую ще раз. Прикол жизни, бля. Це мої лопати. Їм похуй. Їм похуй. А це видали, щоб ми отакими лопатами захищали і боронили нашу країну, щоб ми ними підчищали землю. Скажіть, будь ласка, як ними можна підчищати?
Його риторика зараз змінилась. Також змінилась риторика президента України Володимира Зеленського. В останніх зі своїх виступів він заявив про те, що українське життя є найдорожчою цінністю. І так, чому так швидко змінилася риторика нашої влади у бік миру та переговорів? На мою думку, це все пов'язано з майбутніми виборами, які відбудуться у Сполучених Штатах Америки. Зараз в цій країні розпочалася передвиборча кампанія. Лідери у цій гонці Трамп, декілька днів тому Джо Байден зняв свою кандидатуру на користь однієї людини, це колега Камала Гарріс. Це його колега. Джо Байден захворів на коронавірус, та в силу свого віку йому вже дуже важко виконувати обов'язки президента Сполучених Штатів Америки. Майбутня кандидатка його партії Камала Гарріс на своїй першій презентації одягнула точно такий самий одяг, як героїня фільму «Сімпсони».
Такі самі сережки, такий самий гольф, інші атрибути. У фільмі «Сімпсони» ця жінка виграє президентську гонку в Америці. І, на мою думку, це був дуже вдалий хід маркетологів та політтехнологів, але насправді ситуація є зовсім іншою. Камала Гарріс має 41% підтримки, натомість Дональд Трамп має 51% підтримки. Розрив становить 10% і є надзвичайно великим для США. Наприклад, в попередній президентській гонці між Трампом і Байденом Байден виграв у Трампа з розривом менше ніж в 1% голосів. Колосальне підняття рейтингу для Трампа також пов'язано з тим, що на нього був скоєний замах, так як снайпер вистрілив по Трампу три рази і попав йому у вухо, коли Трамп в останню мить обернувся. Після того, як Трамп впав на підлогу, його підняла охорона, показали його обличчя, він зробив декілька потужних фотографій, які вже розлетілися всім світом. На цих фотографіях вже роблять футболки, портрети і картини. Також з дуже великою ймовірністю Трамп виграє наступні президентські вибори у Сполучених Штатах. Трамп пообіцяв, як тільки його виберуть президентом Америки, то він закінчить війну за один день. Яким способом, це є для нас питання, але його обіцянка закінчити війну виглядає дуже реалістичною для всіх міжнародних політиків. А тому наша влада починає прощупувати почву і готуватися вже до мирних переговорів. Тому ми, українці, можемо сподіватися найближчим часом, наприклад, до Нового року, закінчення війни, відкриття кордонів, закінчення цієї бусифікації та призначення виборів. Підписуйтеся на мій телеграм-канал, YouTube канал у шапці профілю. Завжди важливі новини, які стосуються безпеки нас і кожного з нас.